Привіт всім! Сьогодні хотіла б просто поговорити, просто відповісти на одне дуже нагальне запитання, на яке ми пробуємо і намагаємось самі собі відповісти тут, у Франції. Це питання одне з найпопулярніших і найбільш часто ми його чуємо від французів, коли вперше з ними зустрічаємось. Отже, вони запитують, чи плануємо ми тут залишатись, чи хочемо ми залишитись у Франції назавжди. Перш ніж я продовжу, перш ніж я буду ділитися своїми думками, прошу вас якось відреагувати на те, що ви тут чуєте, те, що ви бачите. Прошу вас поставити вподобайку, написати в коментарі, не знаю, свою думку, свою реакцію і взагалі підтримати, можливо, мене. Для мене це дуже-дуже важливо. Дякую. Питання, чи залишимося ми у Франції, дуже складне для нас зараз. Ми не можемо нічого планувати. Мені здається, більшість з українців втратили ось цю опору, втратили ґрунт під ногами, і ми не знаємо, що буде далі. І цей от горизонт планування, він, звичайно, у кожного різний, але точно не далекий. В нашому випадку ми вирішили, що це буде принаймні до кінця учбового року. Тут у Франції школи закінчують навчання всередині літа. І принаймні до цього періоду ми точно залишаємося тут, для того, щоб діти теж якось спокійно ставились до навчального процесу і досягли якихось результатів. Це справді дуже важливо і дуже важливо для їхнього емоційного стану. Так, і щодо емоцій, звичайно, у зв'язку з такою трагічною ситуацією, у зв'язку з війною в Україні, ми не можемо похвалитися, як і більшість українців, якимись практичними, не знаю, поглядами, практичними порадами чи практичним баченням того, що ми будемо робити в найближчому майбутньому, якісь свої кроки прорахувати. Це надзвичайно важко і це взагалі розкіш, мені здається, тому що все, чим ми можемо керуватись, це лише емоції, це лише почуття. Саме на цьому і ґрунтується, не знаю, спроба моя аналізувати і спроба моя вирішити, можливо, ось це питання. Звичайно, ми дуже Любимо, дуже хочемо повернутися додому. Хочемо жити в Києві. Ми вважаємо справді це своїм рідним домом і ніколи не планували, можливо, що ось так на все життя розірвемо свої зв'язки і поїдемо, і будемо називати своїм домом якесь інше місце. Звичайно, так було не завжди. Багато років тому ми протягом кількох років планували, хотіли принаймні їхати кудись за кордон. І це, мабуть, одна з визначальних рис тих людей, які опинились зараз за кордоном. І от протягом довгого часу, ми, наприклад, тут вже 9 місяців, вони намагаються якось облаштуватися і не поспішають повертатися в Україну, хоча і багато хто повернувся. Можливо, це пов'язано, це одна з моїх думок, можливо, це пов'язано все ж таки з тим, що ми десь були готові до того, що ми поїдемо і будемо якийсь час жити в інших країнах. Ми про це мріяли до війни, до ось цієї широкомасштабної війни. Ми мріяли, що ми будемо жити десь за кордоном певний час, можливо, щоб діти змінили середовище, щоб вони навчались іншої мови. Розглядали ми Францію, але щоб так і щоб так це все реалізувалося, звичайно, ми про це не хотіли, не думали, хотіли, але все, щоб все було по-іншому. І зараз ми там, де ми є. Що сказати? Дуже важко, насправді, для мене дуже важко насправді зараз уявити, що інша країна буде мені домом. Я не уявляю, як це можливо, адже, як і більшість, мабуть, я найяскравіше, найгостріше відчуваю свою приналежність до українського народу, до України. І чим гостріше це відчуття, тим важче знаходитись в середовищі, де люди не українці, не розуміють тебе взагалі від слова зовсім. І це дуже часто, коли ти втомлюєшся протягом довгого дня, робочого, важкого дня, ти починаєш злитися на них, починаєш відчувати, знову ж таки, гостро, що ти тут чужа, що ти не належиш до цього народу, ти Це дуже важко адаптуватись до них. Справа, звичайно, в мові. Це одна з найбільших перепон для того, щоб хоча б якось скидатись на свою. <laughs> Тому що, як би ми там не старались, ми більшість того, що говорять французи, ми не розуміємо. Ми намагаємося якось потрошку вчити, адаптуватись. Французька мова дуже важка і от одна з перепон. І я розумію, я вчила доволі довго і продуктивно англійську мову, і розумію, що для французької мені знадобиться чи не стільки ж часу, якщо за неї таки взятися. Сказати, що в мене зараз є бажання вивчити французьку мову, ні. Це ось якийсь такий ступор, це таке якесь, не знаю, зупинка. Коли ми приїхали, я кілька місяців наполегливо вивчала, здобула, мабуть, якийсь супер-супер там мінімальний базовий рівень, який мені зараз дозволяє там на примітивному рівні розуміти, що кажуть, і там на дуже примітивному рівні пояснити свої думки, або то не думки, <laughs> звичайно, думки я, мабуть, не зможу їм ніколи пояснити, але якісь елементарні побутові речі мені вдається проговорити. І от далі рухатись немає якогось бажання рухатись, не знаю, докладати зусиль, мабуть. І це ось теж знову наштовхує на думки, а чого ти прагнеш, де ти хочеш жити, чого ти хочеш досягти. Звичайно, моя робота, я працюю у службі, яка допомагає людям у побуті. Тобто я і прибиральниця, я і доглядальниця, я і виконую якісь такі доручення, допомагаю людям дуже похилого віку або хворим людям, купую там продукти їм, або, ну, частіше всього я все ж таки прибираю в будинках, зустрічаю дуже багато сімей, і взагалі я так глибоко занурилась у цей весь французький побут. Я знаю, я так багато всього побачила, <laughs> як живуть французи, справжні французи. Ну, того, чого ні турист, ні той, хто прийшов в гості, можливо, навіть не побачить. Я от, ну, не член родини, але той, хто от від кого не дуже, то там щось можна приховати або намагаються приховати в сім'ях. Тому можна сказати, що я доволі непогано пізнаю французів, пізнаю цю країну і, можливо, вже можу про щось говорити або, принаймні, можу якусь картину собі уявити. І ось, знову повертаючись до питання, що буде далі.
Невідомо, що буде далі, тому що потрібен ґрунт під ногами, як я сказала, для того, щоб планувати, для того, щоб розуміти, що буде далі. Це так важко, важко жити з цим. Я прекрасно розумію, що ми всі, більшість людей так живе, мабуть, хоча якщо ти вдома, якщо ти в Україні і в тебе є чітке розуміння того, що ти не будеш виїжджати там, ну, просто ні за яких причин, хіба що там вже безпосередньо буде твоєму життю загрожувати небезпека, просто от щохвилини. Ці люди, які мешкають вдома, вони, мабуть, теж не можуть планувати, принаймні аж далеко. Точно, мабуть, не планують якісь відпустки, якісь закордонні подорожі або ще щось. Хоча, звичайно, ми всі різні. Ми всі опинилися в різних ситуаціях на початок, на 24 лютого ми всі були кожен зі своїм багажем, кожен на певній стадії свого, не знаю, ну не розвитку, а певному, не знаю, життєвих обставинах, скажімо так, і свого емоційного стану, своїх ресурсів, у кожного своє. І ось хто що мав, той ось так от все це зібрав докупи, і хто як зміг, так і вигрібав. Ми опинились тут, ми не знаємо, що буде далі. Ми дуже хочемо визначитись, ми хочемо мати підґрунтя для того, щоб рухатись далі. Все, що ми можемо у своєму віці, нам вдвох з чоловіком за 40, у нас 5 дітей, все, що мені потрібні базові речі, звичайно. Найперше, яка була потрібна, це безпека. Зараз тут я відчуваю безпеку, я відчуваю, що мої діти в безпеці. Вони можуть їздити в школу самостійно, можуть відвідувати школу, я можу бути спокійна за них. Для мене це надзвичайно важливо. Це найпріоритетніша річ на рівні, не знаю, панічних атак. Якщо в мене це відібрати, все, в мене не буде ні життя, ні роботи, нічого. Я не знаю, чи вивезе це моя психіка, і це... Сподіваюсь, ви розумієте, про що я кажу. Я кажу про те, що повернутися для мене зараз в Київ. Я знаю, що коли ти не в Києві, коли ти не в Україні, то тобі, можливо, картина здається набагато страшніша, ніж вона є. Але все ж Для мене зараз це неприйнятно. От саме з точки зору безпеки, безпеки нашої родини, безпеки моїх дітей. Я за себе не боюсь насправді. Я просто впадаю в такий ступор, в такий жах, коли я думаю про те, що я не зможу захистити своїх дітей і що вони будуть десь не поряд зі мною, коли буде небезпека поряд. Отже, окей, в мене така, <laughs> мабуть, травма ще з 24-25 лютого, коли я виїжджала з дітьми сама з Києва на переповнених потягах і все це. Я дуже, як знову ж таки, як і більшість, цей день, ці перші дні взагалі дуже гостро пам'ятаються до дрібниць. Так от зі мною те саме, я нічого не забула і ніколи не забуду, і для мене це величезна проблема. Я не знаю, можливо, в якийсь момент і до фахівців доведеться звернутися, щоб це подолати, цей страх нереальний. Але на даний момент я не уявляю, як ми можемо повернутися і знову почути сирени або звуки вибухів, і автоматні черги, або ще щось. І зараз ні, це точно ні. А що далі? Ми працюємо на тих роботах, які нам не підходять за фахом, звичайно. Я втомлююсь, і я вважаю, що в мене є потенціал для інших справ, і я можу краще витрачати свій час, продуктивніше бути, але тут дуже величезна проблема з мовою, як я вже сказала. Англійською майже ніхто не розмовляє, ну це взагалі, а знайти роботу без знання французької, ніяка англійська тобі тут, в принципі, ну, дуже то й не допоможе. Французи все це відверто підтверджують. Отже, я думаю про те, що якщо докладати зусиль, дуже великих зусиль, щоб швидше вивчити французьку мову, мені доведеться тоді якось це використати, правильно? Якщо я це все зроблю, мені потрібно тоді більший горизонт планування. Ось до чого я веду. Якщо ми літом будемо розглядати можливість повертатися додому, повертатися в Київ, то тоді чи варто зараз починати цей шлях от по вивченню, глибинному вивченню такому французької мови, для того, щоб знайти роботу більш-менш за спеціальністю. Хоча теж не уявляю, як я з відділу кадрів банківської структури України зможу тут у Франції себе знайти десь в офісному ну, якусь офісну роботу, хоча, мабуть, це реально. Я навіть, бачите, не дуже то і рухаюсь в цьому напрямку. Мій чоловік зараз шукає роботу, теж в нього величезний стаж роботи, він системний адміністратор. Останні роки працював на великий холдинг, і в нього, я ж кажу, гарний досвід, і він весь час навчався і розвивав свої навички, але без знання французької тут системний адміністратор нікому не потрібен, тому що ти маєш спілкуватися з людьми, з клієнтами, а вони ніхто не розмовляють англійською. Тобто тобі, ну, ти нікому не потрібен без знання французької. Отже, теж стеля. Він працював принаймні 2 тижні тому ще закінчив працювати помічником пломб'є. Це, не знаю, сантехнік, але це не зовсім робота сантехніка. Більшість всього вони налаштовували системи опалення і таке інше. Ось майже коли ми приїхали, він пішов працювати через 2 тижні. Діти пішли в школу через тиждень. Я працюю ось з вересня, тому що Лія, якій виповнилось 3 роки в серпні, до того не могла відвідувати садочки, тому що тут у них і черга, і проблема з ними. А ось в 3 роки починається школа загальноосвітня, початкова, матірнель називається, і Лія туди відправилась, і я змогла почати працювати. Щодо роботи можна знімати окреме відео. Сьогодні я саме хотіла поговорити про те, чи плануємо ми повертатися в Україну, чи плануємо ми залишити Францію. Це так важко. Важко думати на майбутнє. Важко не плутати свої бажання з реальністю. І це психологічно важко і виснажливо. Тому я принаймні намагаюся щодня якось, не знаю, не думати, менше думати, менше планувати аж так далеко. Це теж <laughs> не планувати для мене, от для людини, яка звикла це робити постійно, це теж дуже важко. І це така тупікова ситуація. І з неї немає виходу, мабуть, ну, принаймні зараз. Тому ми робимо те, що можемо, ми працюємо, ми піклуємось про дітей, про їх здоров'я, про їх безпеку, слідкуємо за їхніми успіхами у школі, слідкуємо, дуже багато часу приділяємо новинам з України, постійно думаємо про те, що відбувається, переживаємо.
І віримо в найкраще. Віримо в те, що все налагодиться. Не знаю, що це означає. Нічого, мабуть, вже не налагодиться. Ми ніколи, ми ніколи не будемо в 23 лютому. Я собі про це завжди нагадую, коли я ідеалізую наше повернення в Україну. Я розумію, що я згадую життя, яке було до 24 лютого. І, звичайно, я розумію, що його ніколи вже не буде. А що буде далі? Ми люди, <laughs> такі істоти, ми мусимо вірити в найкраще, ми мусимо вірити в те, що буде краще, мати якийсь оптимізм, хоча я не знаю, чи зможе моє покоління це перетравити, не знаю, це слово не підходяще. Як ми зможемо це пережити, як ми зможемо цю війну осмислити, як ми зможемо жити, рухатись далі, як ми зможемо забути те, що в нас вкрали, те, що в нас відібрали, наше минуле життя. І що буде з дітьми, як вони переживуть цю війну. І якщо так станеться, що ми тут залишимось, виходить, що моїх дітей забрали батьківщину. Я не вважаю, що це зробили ми. Я думаю, що це зробили росіяни. Це зробили ті, хто розпочав цю війну. І ми лише прагнемо, щоб діти знаходились в безпеці, і прагнемо найкращого для них. І поки що найкраще для них залишатись тут, залишатись у Франції, бути спокійними, бути щасливими, задоволеними. Їм подобається навчатись тут, хоч вони, звичайно, не володіють французькою, вони, мабуть, мають кращий <laughs> рівень, принаймні розуміння, ніж ми з Ванею, тому що вони щодня вчаться, вчаться, в них є додаткові уроки. Теж розкажу вам якось окремо про систему навчання, про те, що як діти навчаються тут у Франції. Але ми ось тут. Ось тут. Ми зараз ось в цьому місці. У нас немає розуміння, чи ми тут залишимося. Що ви думаєте з цього приводу? Який у вас досвід? Про що ви думаєте? Розкажіть мені, будь ласка. Я все ж думаю, що більшість глядачів знаходиться зараз в Україні, тому ви бачите все під іншим кутом. У вас, мабуть, інше бачення. Не знаю, чи ви тоді зрозумієте, про що говорю я.
І, звичайно, я вам дякую за те, що ви подивились це відео, послухали мене. Мені було важливо про це сказати, щоб, мабуть, рухатись далі, в тому числі у відео, у влогах, коли я буду вам далі розповідати про життя тут, на півдні Франції. Південь Франції сьогодні 11 грудня, вночі було мінус 4, вдень було плюс 5, і за 2 дні має бути плюс 15, якщо вірити прогнозам. Я сижу у кімнаті, де немає опалення, і прохладно, вже трошки підмерзла, <laughs> буду повертатися в квартиру. Дякую, залишайтесь на каналі. Якщо ви раптом так сталося, що не підписані на наш канал, будь ласка, підписуйтесь. Канал я веду з 2015 року, тобто 7 років. І це довгий строк, дуже багато влогів. Але найголовніше, що я хотіла сказати, якщо ви будете хоча б вибірково дивитись відео з різних років, ви побачите, як ми розвивалися, еволюціонували, чим ми жили раніше, хто ми такі, як ми жили, до чого ми йшли, чого ми прагнули. І тоді, можливо, і це саме відео буде вам більш зрозумілим. Дякую за увагу і до наступного відео. Ось тут в низині біля річки у людей невеликі городи. Наскільки нам пояснювали, їх можна, ці діляночки отримати безкоштовно, якщо звернутися до мерії, чи до поліції, чи і туди, і туди, щоб отримати дозвіл, отримати свою таку невеличку ділянку і обробляти її. Є, я бачила і покинуті діляночки, є ділянки, на яких просто газон, і якісь там столики, стільчики для відпочинку люди використовують. Воно так і називається, цей вид володіння комунальної власності, лежу, тобто для відпочинку. Саме для відпочинку, хоча люди вон там видно, що так собі відпочивають, постійно обробляють землю. Ось саме на цій ділянці я спостерігала протягом 9 місяців, мабуть, 3 врожаї зібрали ті, хто їх обробляли. Привіт! Ти хто? Французький котик чи кішечка? У мене немає нічого для тебе, вибач. Вибач. Так, на них не можна нічого будувати. Хоча я бачу, що є електрика, є такі сарайчики, міні-будиночки. Вздовж цих ділянок є канал, по якому тече вода, заведена з річки. І люди з неї поливають. Це дуже актуально літом, адже тут дуже-дуже спекотно. Можете побачити, що тут у нас пальми ростуть.
І тобто літо таке доволі спекотне. А ще вон трохи внизу у людей дозріває хурма. Чомусь її не зібрали, хоча от зараз після перших таких морозів нічних, мінус 4 сьогодні було, це вперше така температура. Через 2 дні буде плюс 15. От думаю, хурма після таких морозів буде ще смачнішою.